В армії немає дронів. В армії не проведені критичні закупівлі. В армії немає мін. Це повністю виконані всі зобов'язання? Це повністю закриті всі питання? У нас там зайвих 100 мільярдів, чи це не ті самі 100 мільярдів, які не освоїло Міністерство оборони і не закупило те, що потрібно для армії? Ну, це дуже смішно. У нас дефіцитний бюджет, у нас страшний дефіцит, страшні скорочення всього, що тільки можна скоротити. Ми, виявляється, в плюсах закінчуємо цей рік. Це що, вони не закупляли для армії речі саме для того, щоб у них був в плюсах рік, щоб вони могли відзвітуватися? Вони виконали усі зобов'язання, ну, соціальні. Ну, знову ж таки, брешуть, тому що купа військовослужбовців звертається, що не було тих виплат, які мали бути. До речі, люди, які опікунами дітей-сиріт, не отримали тих виплат, які мають бути. Дуже багато хто не отримав виплати по інвалідності. Я перепрошую, те, що у нас зараз оголошено, що мінімалка і пенсії не будуть підніматися, це виконані всі зобов'язання.
Ну да, замороження стандартів соціальних там. Угу.
Перепрошую, а які зобов'язання виконані перед вчителями і викладачами, особливо перед викладачами? Тому що якщо вчителям ще хоч трошечки щось підняли, то викладачам взагалі нічого. Як ці люди мають виховувати нові покоління, як вони мають виховувати громадян, якщо, перепрошую, но зарплата там 10 тисяч гривень. І одна стаття в Скопусі коштує 700 євро. Як це співвідноситься між собою? Уряд брехунів і безвідповідальних осіб. Тому що заявляти, що у нас все хорошо і ми в шоколаді, коли у нас тотальний дефіцит абсолютно у всьому, ну це є маразм. Чому зараз звертаються до мене лікарні, які кажуть, що їм НСЗУ не закриває навіть лікування військовослужбовців, якщо лікарня переповнена, що вибирають, чи купувати антибіотики, чи купувати перев'язочні матеріали. У нас всі зобов'язання виконані. Ну, чесно кажучи, це треба мати совість, щоб взагалі такі речі говорити. Це ненормально. І я дуже би хотіла, щоб громадяни України це усвідомили.